Чи знали ви, що? Червона книга України була започаткована ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. До неї заносяться види рослин і тварин, які поступово зникають і негайно потребують охорони. На жаль, перелік постійно доповнюється. Оновлення книги відбувається кожні десять років. Останнє датується дві тисячі двадцять першим роком. У кожне видання вносяться зміни. У книзі види рослин і тварин поділяються на категорії: зниклі, такі, що зникають, вразливі, рідкісні, невизначені та недостатньо вивчені. Червона книга допомагає зберегти унікальну природу України для майбутніх поколінь. І нам доведеться прикласти багато сил, щоб відновити природу України, бо через війну постраждали не тільки люди, а й тварини та їхнє природне середовище. Забруднюється ґрунт, водойми, горять ліси, луки, поля. Кожна тварина, яка занесена до Червоної книги України, унікальна. Ось цікаві факти про деяких з них. Бджоли – справжні трудівниці. Вони безупинно працюють, виробляючи корисний мед, який, лише уявіть, не псується навіть за сотні років. До того ж ці дивовижні створіння вміють розрізняти обличчя людей і впізнавати пасічника. Жук-олень – незвичайна комаха. Роги самця за формою дуже нагадують оленячі, тому його так і назвали. Своїми могутніми рогами жуки міряються силою із суперниками. Перемагає найбільший і найсильніший, а виростати вони можуть до восьми сантиметрів в довжину. У вигляді личинки жук живе від трьох до чотирьох років, харчуючись трухлявою деревиною. Дорослі жуки живуть всього два-три місяці. За цей короткий час їм потрібно встигнути лишити потомство, тож не чіпайте їх. Махаон – великий гарний метелик. Розмах крил самця сягає вісім сантиметрів, а самки дев'ять-десять. Самка махаона відкладає яйця на листочки моркви, кропу, петрушки. А через те, що люди обробляють поля і городи засобами боротьби з комахами, багато метеликів гине. Якщо вам пощастить побачити махаона, знайте, що це ознака екологічно чистого довкілля. Морський коник довгокрилий, як і всі морські коники, хижак. Харчується він дрібними креветками, ракоподібними, планктоном. Самці цього виду носять ікру на собі у спеціальній кишені. Самки передають свої яйця самцям, які й опікуються майбутніми малюками. Чорноморські дельфіни відомі своїм високим інтелектом і кмітливістю. Вони можуть розпізнавати себе в дзеркалі, мають здібності до навчання, можуть виконувати різні трюки, що робить їх популярними серед людей. Ящірка зелена, яскрава красуня. Живе вона у степах, лісах, лугах, харчується комахами, отже бореться зі шкідниками. А коли ящірці загрожує небезпека, вона, тікаючи від переслідувача, відкидає частину свого хвоста. Це рятує їй життя, а хвіст знову відростає.
Крячок малий, прудка пташка невеличка, живе біля водоймищ, де можна літати і пірнати за рибою. На голові у крячка чорна маска, яка є його візитівкою. Гніздечко птах робить у піску, оселяється неподалік від людей, що для нього не завжди безпечно. Завдяки стрімкому польоту цю пташку ще називають морською ластівкою. Кумка. У цієї жабки довгий животик, який часто рятує її від ворогів. Коли тваринці загрожує небезпека, вона вивертається, показуючи своє яскраве черевце. Увага, я отруйна, не чіпай мене. Вона видає звуки, схожі на кум-кум, тому й назвала її кумкою. Ці жабки живуть лише в дуже чистих водоймах, тож намагайтеся не забруднювати їх. Їжак вухатий. Уже з назви стає зрозумілим, що в цього їжачка великі вуха, вони надчутливі й допомагають звіряткові полювати. Це сміливий хижак, ловить змій, скорпіонів і не боїться їхньої отрути. Живе в степах, де полює вночі. Гучні звуки він видавати не вміє, але дуже кумедно фиркає. Дзвоники карпатські ростуть лише в Карпатах. Ці квіти ніжні та водночас морозостійкі. Вони витримують холоди до мінус тридцяти градусів. А як їх люблять бджоли, джмелі й метелики? Рослини приваблюють їх своїм яскравим забарвленням й ароматом. Через їхню життєву силу ці квіти вважають символом любові до життя.